Вітаю вас, діти! До вашої уваги комплекс загальнорозвиваючих вправ. Комплекс називається «Будуємо будиночок». Перша вправа. Крокуємо на місці. Вправу завершено. Наступна вправа на будівництво приїхав кран. Ножки поставили разом. Піднімаємо ручки через сторони вгору. Ось так, ось який високий кран. Опускаємо ручки. Починаємо вправу. Раз. Ось який високий. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Вправу завершено. Наступна вправа. Забиваємо цвяхи, гвозді. Ножки поставили нарізно, ручки перед грудьми зігнуті в ліктях, долоньки в кулачок. І починаємо постукувати кулачком по кулачку. Ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу завершено. Наступна вправа – великий та маленький будиночок. Ножки ставимо нарізно. Спочатку ми розводимо руки в сторони і показуємо, який у нас великий будиночок. А потім присідаємо, зводимо ручки та показуємо, який маленький будиночок. Ось так. Вправу починай. Великий будинок, маленький, великий, маленький, великий, маленький, великий, маленький. Молодці, дітки, вправу завершено.
Наступна вправа. Розглянемо будиночок. Ножки поставили нарізно, ручки на пояс і робимо повороти тулуба вправо-вліво. Ось так розглядаємо наш будиночок. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправу завершено.
А тепер, малята, я пропоную вам пострибати. Поставили ножки разом, ручки на поясі. Молодці, малята! До нових зустрічей!